Скандал на центральному продовольчому ринку ввійшов у нову фазу. До Івано-Франківської міськради знову прийшли понад сотню підприємців. Кажуть, вранці двох їхніх колег побили, а одному погрожували. Люди перелякані, бояться за власне життя і своїх рідних. Вимагали негайно ухвалити питання щодо повернення ринку у комунальну власність Івано-Франківська.
Побила нашого м'ясника на ринку рано в сьомій годині побили його сім'ю і його.
Сьогодні побили двох людей. Побиті! Ну ви камер не маєте, то я вам не так
І спустили сходів. Сама адміністрація базара сіла в машину і втікла.
Ви побили двох людей. Чоло розлуплене отако повністю.
І нікому до неї діла нема.
Ну, що це за робота? М'ясники, ви їх знайдіть. Чоло розлуплене у людини, руки побиті, я питаю, на тілі синяки маєш, куртка порвана в одного. Питаю, е, каже, вже жінка в хаті не живе. Е, чоловік стоїть, просто вже від цього замучений, вже його стомлений, він аж плаче, це нормально.
Стурбовану юрбу заспокоювали чиновники та міліція. Правоохоронці пообіцяли забезпечити цілодобову охорону продовольчого ринку. Також слідчі готові приймати всі необхідні заяви для кримінального провадження.
Протягом години ми ставимо два екіпажі автопатрулі, заганяємо на ринок і ставимо десять працівників патрульної служби, які беруть ринок під охорону і несуть службу цілодобово до вирішення питання. Четверо чоловік, які зараз у нас затримані, зараз будуть доставлені в суд і вони будуть сьогодні, сьогодні поміщені в І Т Т. Я не знаю, на них є написані заяви і буде прийнято по них рішення.
Ми зараз обдзвонюємо депутатів міської ради.
І завтра ми тут. І завтра ми тут.
Ви тут, ні- і ви ще сьогодні тут.
І ми ще тут будемо сьогодні.
Значить, Халаменду під варту займаються зараз вашими заявами.
І треба буде, будемо вночі.
Прокурор міста відкрив на сьогоднішній час по побиттю людей кримінальну справу. Ви нам дали завдання зібрати депутатів, виставити охорону міліцейську. Ми йдемо займатися.
Міська влада терміново скликала позачергову сесію міськради. Зала переповнена підприємцями. сорока трьома голосами за міські обранці достроково розірвали договір оренди приміщень ринку з торговим сервісом, який займався його експлуатацією. У сесійній залі залунали оплески.
сорок три за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято.
Ринок тимчасово передали на баланс дев'ятої ЖЕО, допоки міська влада не створить нову комунальну господарську структуру. Вона у перспективі опікуватиметься всіма ринками міста.
Дане доручення підготувати проект розпорядження на зустрічі з представниками. І сьогодні я ще раз сказав, що по два, по три представники, бажано, звичайно, щоб люди мали юридичну особу, юридичну освіту, написали заяву на моє ім'я, що готові працювати в складі такої робочої групи. І саме ця робоча група буде опрацьовувати питання по всіх інших ринках.
У міськраді запевняють, віднині підприємці можуть спокійно вести власну справу. Міська влада доручила міліції забезпечити охорону ринкових приміщень та правопорядок на його території. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.